Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Харків і Харківську область, а зокрема подивимося Куп'янськ. Як я робив раніше на Куп'янськ, показувало, що зайдуть до середини Куп'янська і там зупиняться. Але зараз подивимося повністю, що чекає Куп'янськ і Харків. У нас самих тут не дуже добре, як ви чули тільки що. Так. Не забудьтеся підписатися, поставити подобайку і поділитися цим розкладом у соцмережах. А також, кому потрібен особистий розклад, переходьте, посилання буде в коментарях. Відеорозклади проводимо. Що ж вони не вспокоюються? Відеорозклади проводимо в телеграм-каналі. Так, дивимося. Куп'янськ. Що чекає Куп'янськ? Воєнні дії найближчий час. Переміщення військ. Переміщення військ, розчарування. А що там чекає? Ні одного вцілілого будинку. От що чекає. У мене показує, що Куп'янськ атакується, як нібито, знаєте, дощ із боєприпасів. Постійно дощ боєприпасів. Розчарування, переміщення військ, емоціональна втрата. От в один момент, як стало зрозуміло, що приходить кінець. Смертей дуже багато. Але смерті є з обох сторін. Не тільки по самому Куп'янську, але тих, що наступає, тих, що переміщуються. Дуже багато смертей, дуже великі втрати. Але маніпуляції і наступ продовжується. Маніпуляції і наступ продовжується. Ну, тут, дивіться, навіть нижня карта показує постійний наступ. Преодолення препятствий, як ця карта каже. Рухаться. Але вона каже ще про перемогу. Наступ, перемогу, рух вперед. І контроль території.
Робота. Я думаю, що тут все вже порушено. Даже церкви, роботи, заводи. Все повністю. Потихеньку втрачається територія. Тобто потихеньку робота йде, рух йде, і потихеньку втрачається Куп'янськ. Йде продвіження на Харків. Йде просування до Харкова. А ви знаєте, вони ще не можуть определитися правильно, куди їм піти. Є якісь предложення і вибор. Як вибор території, куди піти. Планування операцій і стратегічний огляд. Що зробити, як піти. Дуже багато полі боя, бачите, полі боя, дуже багато смертей. І в мене по карті показує, як прям трупи. От лежать трупи. І крило смерті прям чекає. І ворони. Ворони – це смерть, це душі. Прям чекають. Тому що все горить, все палає. І вогонь з обох сторін. Червона карта. Що можна сказати? Але рух є. Рух є. Хоч і смерті, але рух є. Як кажуть, по кусочку, по кусочку землі, але це рух. Карта на війну, лицар монет. Постачання постійне, оновлення, постачання, оновлення і рух. Але дивіться, карта розчарування в них якась є, попадається. От ми розчаровуємося, розчарування і ілюзії. Не так все, як планувалося, зробилося. Уже повинно все було з їхньої сторони зробитися, зайнятися територія. Куп'янськ уже повністю повинен бути окупований. Уже от по їхніх ілюзіях все повинно бути давно-давним рішено і продвигатися далі. Але вони, як, знаєте, в мене не випала карта тупіка, але випала карта розчарування і випала карта паузи. Рішать далі. Робити стратегію далі, що як робити, тому що багато жертв і ілюзій. Тут теж жертви випадають. Проводяться якісь маніпуляції, проводяться якісь, можливо, якісь нові ротації, заміна, постійна заміна ротації. А чому проводиться постійна заміна і ротація? Чому проводиться? Тому що треба оновити. А оновити чому треба? То, що тих немає. Оновлення і жага до перемоги. Да, після оновлення, от тільки, тільки випадає оновлення, як приказ даний, постійно все робити для перемоги. Оновлення. Оновлення того, що треба позалічувати рани, карта хворих, больних, ранених лежать під загрозою. Хтось вижив, хтось не вижив, але потрібно оновитися для того, щоб отримати результат перемоги. Да, влада, їхня влада заставляє, навіть коли їм не хочеться, щось робити. Б'ється все, вони ні на що не дивляться, ні на дитячі садочки, вони не дивляться ні на дітей, ні на дорослих. От і карта навіть малі території, от такі як райончики там, от Куп'янськ, вони б'ють великим озброєнням. Каби можуть летіти, що хочеш. Що хочеш. По всьому і везде. Але ресурсів все одно їм не вистачає. От скільки не поставляється, вони не можуть нічого зробити толком. У мене по карті показує, що нічого не можуть зробити. Розчарування. Накручують себе. Оновлення не дає результату. А б'ється все. Все, що рухається. Карта каже, б'ється все те, що рухається. Автомобілі. Дрони прям літають, от паж мечів каже про дрони, що літають кругом і щоб не рухалась, люба машина, воєнна вона, гражданська вона машина, різниці немає. Для них це все жертви. Кругом все треба збити, кругом побити, нічого не оставить живим. Ну, якось так. І є бажання, да? Бажання.
Не тільки бажання, це приказ. Оновлення. У мене часто карта каже, як прямо, знаєте, приказ у якийсь мікрофон. От. Ви повинні це зробити. Вам для цього все дається. Оновлення, ресурси. Не то ми вас засудимо, і у вас будуть проблеми. Ну, засудимо, розумієте, як самі своїх поб'ють. І є тайні плани свої. Чи буде повністю зайнятий Куп'янськ окупований? Чи буде повністю окупований Куп'янськ? А хто як може мені сказати? Карта надія. І 50 на 50. Надії 50 на 50. Через смерть хіба? Через смерть всього живого. Через смерть, через емоції, через надію. Через надію, через смерть, через надію. Вони бачать уже. Бачать надію, бачать продвіження і бачать окупацію. Але ще треба повоювати. Тому що зірка все одно віддаляє. І їхні ілюзії, ті, що вже повинно все було бути, не справдилось. Хоча їхнього состава, їхніх войск, їхньої техніки було в рази більше. Але для них це тільки ілюзія. Давайте подивимося сам Харків. Що чекає Харків? Що чекає Харків? Харків найближчий час. Ми можемо подивитися і не на ближчий. На листопад. Можемо подивитися Харків і на листопад даже. Що чекає? Так. Чи будуть по Харківській області продвиження російських військ? Будуть успіхи. Будуть плани. Ну, по королеві мечей Це вже якесь продвиження. Це сила, це меч, це війна, це загострення. І продвиження. Будуть продвиження. Продвиження будуть. Але продвиження через руйнацію. Ви знаєте, заходять у якийсь районний центр, а виходять, остається, заходять процвітаюче все. Будинки, все процвітаюче, все є. Даже, можна сказати, у кожного коло хати і сади цвітуть, і, можливо, ще й город хто не спів убрати із-за них, і так далі. Процвітаючі. І будинок, як лялька, огорожа в нього, от щит, все красиво кругом, все зелень. А виходять одні руйнації. І руйнації, ви бачите, які? Мряк така щось. Темно, мрячно, якось так, даже я б сказав, не по собі. Руйнації. Як раніше показували фільми ужасів, оце щось типа такого. Що, можливо, колись щось буде, якась катастрофа, атомна війна, і показували такі раніше фільми. Я дивився, так, одна розруха і людей немає. Оце так. Продвіження йдуть, але повністю з випаленою землею. Але містами з нагарбаним. Але хтось і получає з цього удовольствие, тому що королева мечей як перспектива на майбутнє, розум, плани, а імператриця – це розвиток, багатство. От хтось по розуму і отримує, але це високопоставлені чини, отримують з цього доходи великі через руйнації і жертви. Буде продвіження, але тільки через, зрозуміло, через що. Так, що чекає сам Харків? Ну, давайте всі складемо карти теж. Можливо, нам ще потрібна буде і башня тут. Це ж таке діло. Можливо, і башня буде, можливо, ще щось потрібно буде. І емоціональний стан, і розвиток, і так далі, і тому подобне. Ну, все буває. От хай показує нам карта. От дивіться. А щось вона прямо сама хоче випасти. Ви бачите? Башня вже випала. Уже буде недобре.
Ну, це війна. Ні, можна точніше сказати, як прописано у нас. Військовий стан. Війни нема. Тому що війна – це коли людей вбивають і все розрушають, коли нічого не остається, коли випалюються території, коли загарбуються землі, коли, знаєте, війна – це коли йдуть силовики воювати. Так. Це війна називається. А в нас військовий стан. Поки ще цього немає. Дивимося тоді. Харків чи чекає? Харків чекають каби. Як ви бачите, я не підробляю, не монтую. От як випадає карта, так я і розказую. Каби чекають Харків. Це вогонь, це розрушення, це випалення території. Ви бачите, да? Бачите? Це проблеми. Давайте за одну карту спочатку розкажу все, а потім будемо далі дивитися. Далі. Туз жезлов говорить про мобілізацію, про бойові дії, про великі розрушення, про вогонь, але ще про проблеми з теплом. Як ми дивимося на листопад місяць, то по одній карті можна сказати, що вже буде багато проблем у Харкові. І дивимося друга карта, що каже. Вода. Вода. Чому випадає вода? Ну, це ще може бути емоціональний стан. Тут карта каже, емоціональний стан. Як вагання, недостаток ресурсів. Але карта каже, що будуть гуманітарки, підтримки. І ще навіть по двійки можна сказати, що підтримка і єдність. От сам город тримається в єдності. Так, дивимося далі. Харків, що чекає на листопад. Оновлення. Почати щось нове.
Обстрілюватися буде однозначно. Обстрілюватися буде однозначно, буде вогонь, буде розрушення, буде проблема із теплом, з ресурсами, з водою. Можна сказати, ну, будуть якісь проведені дії з риском. Можливо, буде обстріл чимось новим даже ще. Новим. Але це для того, щоб провести якусь маніпуляцію. Для того, щоб, можливо, відволікти від чогось. Тому що тут нове, рискнути, обстріл і маніпуляція. Як відволікти від чогось. Ця карта більше каже, як про інформаційну війну. От всім розказати, показати силу, інформаційну війну. Ну, взяти на ара, можна так ще сказати. Але тут випадає карта сила в єдності і нашу волю не зломити. Отак випадає карта. Нашу волю не зломити. Тут дивіться, суди, частні, можна сказати, частні адвокатські контори. Оце саме більше під загрозою випадають. І робота. Центр буде під обстрілом. Угу. Будуть значні руйнування інфраструктури. Державні. Державні інфраструктури будуть і центр. Будуть значні обстріли і будуть руйнування. Потері будуть. Проблема з водою. Я вже казав, проблема з водою мені тут випадає, але тут ще випадає як емоціональність. Обстріли, сімка, досягнення якихось результатів, особливо досягнення якихось результатів, особливо тих об'єктів, які мають велике стратегічне значення. Воєнних об'єктів. От воєнні об'єкти, які мають велике стратегічне значення і досягнення територій оцих іменно об'єктів.
Вода, конечно, да. Харків з водою будуть проблеми. Ну, тут зразу доповідається. От мені весь час випадає, ну, так як і в росіян є наші, які доповідають, так і в них тут. Тут випадає карта, що в них шпигунство. Є шпигуни на нашій стороні, от в Харкові є шпигуни, які роблять, по-перше, диверсії якісь, диверсії. Ну вони можуть навіть, от знаєте, як підбурювати народ, щось говорити, диверсії. Але по хитрості і передавання інформації десь, ну, по зірки далеко. Є надія в них. І хитрі плани. Надія і хитрі плани. На розширення територій. Заводи, стратегічні об'єкти і заводи тут однозначно будуть обстрілюватися і будуть обстрілюватися не тільки дронами, от не тільки малим, але й кабами. Так що тут. Але чим далі, тим інтенсивність буде, ну, увеличуватися, можна сказати, підвищуватися. Інтенсивність буде підвищуватися. Загроза з воздуха, навести порядок, розставити всі точки над «і», свої плани, переміщення, ну і так далі. І так далі. Атаки, бойові дії, я так скажу. Атаки і бойові дії. І навіть не прості атаки, як інтенсивність в атаках по енергетиці. Дивіться, в мене карта випала енергетики. Інтенсивні атаки по енергетиці. Не тільки по заводах, але й по енергетиці. Оставить без світла. Город оставить без світла. І ви бачите, що випадає? Це навіть можна сказати карта окупації. Але не того, що вони зайдуть, а того, що такий тиск обстрілами по енергетиці, що оставить людей в страху без світла. Це маніпуляції, пропаганда.
Для досягнення своїх цілей. І тут карта падає, як, знаєте, розповісти всьому світу. От бачите, скільки птиць. Це інформація. Інформація павутинна, тобто інтернетна. Кругом. Розповісти про холодність і загрозу. Ще внизу карта випала. Обмеженість. Холодність, загрозу і обмеженість. Ну, щоб не прийшлося дуже тяжко, хоч Харків дуже і великий. Тяжко так не знаю, чи так прийдеться, але тут карта випадає. Страшно виходить на вулицю в обмеженні. Ще під низом карта смерті біля обмеження. Щоб не потрапити під якийсь дрон або під обстріл кабів і все остальне. Ну, я так скажу, от кабів не заховаєшся навіть у будинку. Це вже так, як повезе. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися і додивляємося це відео до кінця. А хто додивився до кінця, вам дякую за це. Особливо дякую, що ви ціните мій труд. І хто хоче на особистий розклад, переходьте, посилання буде в коментарях.